А вода мені не лізе. Часто я таке чую на коуч-сесіях по здоров'ю від своїх клієнтів. І я задаю питання їм, чому? Тому що я не маю часу, коли пити. Я п'ю 3-4 склянки в день впродовж дня кави, в мене ж немає енергії. Мені потрібно випити чай, коли холодно, щоб зігрітися, а в спеку мені потрібно випити газований напиток, щоб перетравити їжу, яку я споживаю. У мене ж проблеми є з травленням. Друзі, вода має значення, вода дорівнює здоров'я, кількість, якість води дорівнює здоров'я. Це тисяча, тисяча діагнозів, коли ваш організм обезводнений. І коли ви розберетесь з кількістю, якістю води, яку ви споживаєте, ви побачите, як ваші симптоми і діагнози покидають ваш організм. Отже, кількість води. На 1 кг маси тіла 30 мг води. Якість води. Яка вона має бути? Вона має бути, як в народі кажуть, жива і мертва вода. Що таке мертва вода? Мертва вода – це те, що буде забирати від вас енергію, а жива та, що буде давати вам енергію, яка буде потужним антиоксидантом, яка буде проникати в вашу клітинку, яка буде поріджувати вашу кров природнім шляхом, і вам не потрібно буде споживати ніяких таблеток і пігулок від поріджувача крові. Отже, вона має бути структурована, вона має бути слаболужна, вона має бути з мінус зарядом. І коли ви будете споживати таку воду, ви побачите, як ви себе будете почувати, яка у вас буде енергія впродовж дня. Друзі, поділіться в коментарях, яку воду споживаєте ви, і чи ви знаєте, де взяти якісну воду. Підписуйтесь на мій канал, ви будете бачити дуже багато рекомендацій по способу життя, по відновленню здоров'я, по його профілактиці. Гарного, спокійного дня вам!